Всім доброго дня, глядачі. Хто ще нас не бачив, вітаю вас на YouTube каналі Любиме Село. І ми зараз в магазині Аврора і зробимо такий коротенький огляд на акційні товари, які сьогодні на 26 квітня нам пропонує Аврора. Бачимо порошок Аріель по 49 гривень по акції. Досить-досить великі зараз акції, знижки в Аврорі. І взагалі ви знаєте всі, що побутова хімія взагалі сам фактично більше виносить в місяць витрат. І обов'язково беріть собі до уваги це і завітайте обов'язково в магазин Аврора, тому що дійсно зараз досить хороші знижки. Бачите на екранах всі знижки, бачите такі різні види порошків. Ось така сама. 1 кілограм коштує 35 гривень для прання. Рідкий такий порошок. Так, кондиціонер 129 гривень, також на знижці. В більшості вам буду показувати суто акційний товар. Такі рушнички, туалетний папір. Рушничків 64 гривні на акції. Також 64 ще отакий. Знову ж таки капсули для прання. Для дитячих речей 115 гривень. Також на акції. Кількість їх. Ну, ще десь побачимо іншим разом так. Є ось такі капсули для прання 164 гривні. Тільки одна залишилась така. Перволь. Так, сіва. Сіва капсули, бачите, все. Все фактично з бірочками. Все з акційними бірочками. На кожній полиці є акційні товари. Аріель. Ось такі капсули 187 гривень. Бачите, яка знижка. Досить-досить хороша ціна. Кисневий відбілювач ось такий.
Ось такий засіб для прання. Рідкий порошок. Пом'якшувач 169 гривень. Не на акції він. Так, туалетний папір по 6 гривень. Рушничок паперовий по 24 гривні. Ось такі рушнички по 42 гривні. Ось такі по 49 в упаковці. Дві штуки. Бачите, от такий так гарно вискладений товар. І дивіться, яка кількість акційних бірок на ньому. Аврора завжди вражає, мусорні пакети вже розібрали, вже немає тих, що були на акції. Такі є лієчки, поливалочки, серветки. Так, це для свіжого повітря, для миття скла засіб 62 гривні. Так, для миття ванної кімнати ось такий саме 32 гривні. Сантрігель ось такі профі 39 гривень. Засіб від цвілі та грибків. Так, ось такі також антибактеріальні для унітазу засоби. Всі на акції. І ще є ось такі по дві упаковці. Дві штуки в одній упаковці. Так, це у нас також антибактеріальний такий засіб для миття ванних кімнат. 49 гривень. Бріл такий. Ми користуємося також такими засобами. Досить-досить гарно себе зарекомендували. Так, засіб для миття підлоги 44 гривні ось такий. Літровий. Так, салфетки парові по 49 гривень. Дякуємо, хто був з нами, хто переглядав наше відео. Кому відео сподобалось, під цим відео поставте, будь ласка, вподобаєчку. В кінці відео не забудьте підписатись на YouTube канал Любиме Село, тому що працюємо для вас, для того, щоб ви володіли інформацією і орієнтувались по акціях і цінах. Всім дякую, до побачення!